Всім привіт! Зараз хочемо вам продемонструвати круту функцію від хмарної домофонії Akuvox, яка точно буде корисна для мешканців житлового комплексу. А саме, в крайньому релізі хмари додали можливість підключати I P відеокамери з обмеженим та загальним доступом. Камера для загального доступу, наприклад, камера дитячого майданчика або камера, завдяки якій буде видно, чи є вільні місця на гостьовому паркінгу. Зверніть увагу на екран додатку SmartPlus, як тільки ви в хмарі прописали шлях до відеокамери, елемент камера одразу став доступним до взаємодії для всіх мешканців жилого комплексу. Можна підключити будь-які I P камери, використовуючи R T S P. Звертаємо увагу на те, що порт доступу до R T S P потоку має бути прописаний в правилах маршрутизації роутеру, і відеопотік має бути доступним при зовнішньому підключенні. А зараз приклад камери з обмеженим доступом, камера коридору або тамбуру, відео з якої бачать тільки мешканці однієї квартири або цілого поверху. Рекомендуємо використовувати камери, які підтримують формат кодику H двісті шістдесят чотири для зменшення навантаження на мережу. До речі, в якості джерела відео можуть використовуватись також і мережеві відеорегістратори або системи відеоменеджменту, що підтримують вихідний R T S P потік. Ті, хто дослухали до кінця, телефонуйте у відділ продажу, скажіть промокод Akuvox X дев'ятсот дванадцять та отримайте знижку в сім відсотків. Поспішайте, акція діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Чекаємо на вас!